Слюсар номер один вже розташувався в колодязі, дивиться, яке пошкодження, і дає своїм колегам інформацію,
Лежит сальник на засувке Д сто.
які необхідні матеріали, інструменти, і виконує підготовчі роботи для виконання ремонтних робіт.
Для ремонту водопровідно-каналізаційних мереж працівникам Полтававодоканалу доводиться щодня спускатися у такі колодязі. Сьогодні ж вони відпрацьовували алгоритм дій на тренувальному майданчику. Тренінг з безпеки для них провели фахівці управління держпраці.
Слюсар номер три, як ви бачите, теж налаштований. Якщо буде потрібна допомога або якась реакція.
Підземні роботи відносяться до розряду небезпечних. Серед ризиків – загазованість колодязів та небезпека вибуху, опіків та отруєння працівників, падіння кришки люків, вогкість, обвалення ґрунту. Тому такі відпрацювання на макеті колодязя полтававодоканалівці проходять регулярно.
Слюсар номер три з водієм готують інструменти і матеріали, які необхідні для ліквідації аварії.
Курс «Вимоги з охорони праці та промислової безпеки при виконанні робіт з підвищеною небезпекою у водопровідно-каналізаційному господарстві» складався з семінару та практичної частини.
Даний тренінг було заплановано нашим північно-регіональним управлінням як захід інформативний, превентивний щодо забезпечення інформації працівників водоканалу. Сама перша небезпека – це отримання травматизму, а ще й, не дай Бог, смертельний випадок. Тому з урахуванням цих всіх факторів небезпечних проводяться такі заходи.
Прежде чем приступити до роботи, треба людину навчити. І сьогодні происходит навчання. Навчання керівників відповідальних осіб за питання охорони праці.
Для запобігання падіння щитів.
Бригада перевіряє справність інвентаря та надійність захисних засобів. Не менш важливо, щоб кожен слюсар та водій діяли у команді, говорить фахівець з охорони праці Полтававодоканалу Сергій Циб.
За своєю специфікою на нашому підприємстві фактично щодня виконуються газонебезпечні роботи в колодязях і роботи підвищеної безпеки. З цією метою для збереження життя і здоров'я працівників на нашому підприємстві впроваджено систему управління охороною праці, яка в себе включає підготовку персоналу, це проведення інструктажів, навчання, медоглядів, щоквартальних аварійних тренувальних занять.
До тренувань з імітацією робочої ситуації в умовах, максимально наближених до реальних, працівники Полтававодоканалу залучаються щоквартально.